Веснянки, гаївки, заклики весни і прославляння Воскресіння Христа. Музей етнографії у Крилосі приймає традиційні галицькі великодні фестини.
Старовинні костюми, автентичні співанки, заворожуючі танці та бабусини традиції. Холодний вітер та дощ не відлякав молоді таланти від четвертого районного фестивалю «Галицька брама». сімнадцять колективів закликали весну гаївками, хороводами і хорошим настроєм. Великодні фестини розпочав фольклорний гурт «Веселка». Він об'єднує молодь одразу семи сіл. Учасники запевняють, що співають старовинні неосучаснені пісні, яких навчились від своїх дідусів та бабусь. Андріана у «Веселці» вже кілька років. Розповідає, що традиції дотримуються не тільки на виступах, а й вдома.
Великодень. Встаю зранку, йду до церкви. Е, Приходячи з церкви, ми снідаємо і, е, можна сказати, після обіду йдемо відразу під церкву, бавитися гаївки. Весела це забава, ці всі ігри. Одна за другу, одна за другу. Е, Починаєш гаївку одну співати, а тут же тобі хочеться другу, та як порив з душі, тебе кличе цю гаївку заспівати, і ти її співаєш.
Поруч із молоддю на імпровізовану сцену виходять і берегині фольклору. Гурт «Крилоський оберіг» існує вже понад двадцять років. Його учасниці збирають традиції та обряди Крилоса. Кажуть, в репертуарі є пісні, яким по сто років, а то й більше. Сучасних творів також не цураються, але на великодні свята їх не виконують. На фестивалі глядачів дивували стародавнім обрядом «Оберіг». Тут хлопці не тільки демонструють свою силу і відвагу, а й наче створюють Божий дім, що символізує надію.
Це таке святкове піднесення, тому що вся громада йде кругом церкви і співають воскресні пісні, а сам оберіг – це символ добра, достатку і віри. Віри в Божої віри і віри в майбутнє.
Після запальних танців і пісень, перепочиваючи, відвідувачі роздивлялись витвори народного мистецтва. Писанки, солом'яні ангели, прикраси з бісеру та паперу. На всі смаки у різних техніках із традиційних матеріалів. Наталя Бойка із Галича вже понад десять років вивчає мистецтво з соломоплетіння. Зізнається, що старовинні традиції поєднує з сучасними методами, урізноманітнює образи і передає свої знання дітям.
Це вже сучасне виконання птаха. Тому що е, раніше робили, не робили для дітей таких іграшок, таких просто бавитися, щоб дитина могла погризти, по, по, ну, от, щоб вона була така. А це вже Сучасне. Ну, така тарахкальце, дитяча іграшка. Це так само вже сучасне, але на основі традиційних видів плетіння. Головне зберегти е, оцю техніку і дітям щось передати, щоб діти наші так само вміли. Може, може їм колись таке згодиться.
Майстриня зауважує, що її роботи користуються попитом, особливо під час свят. Глядачів біля її ятки і справді не бракує, а першу покупку робить голова Галицької райдержадміністрації.
А я вже купив внучці своїй <laughs> подаруночок такий. Це краще, як вже тут казали, це краща лялька, ніж лялька Барбі. Так, бо це є натуральне. От, і це є зроблено руками наших майстринь. І, і тут вкладений, напевно, позитив такий. І, і я думаю, що моїй Насті, внучці, буде приємно цим гратися.
Ярослав Бартків зазначає, що українські традиції і в холод зігріють та порадують. Водночас увагу відвідувачів привертають і сучасні вироби, наприклад, писанки та храми із макарону. Ольга Шиводуцька опановує це мистецтво віднедавна. Розповідає, що на одну роботу йде до трьох днів. Спочатку надувається повітряна кулька, на неї наклеює макарон, через двадцять чотири години кульку обережно виймають і прикрашають вже готову диковинку.
Це дзвіничка. Розумієте, ну, в дзвіничці треба щось, щоб всередині стояло все ж таки. Я хотіла Матір Божу маленьку, але такої маленької я не знайшла, так що я просто ангелика. А тут дзвіночок є.
Поки що фестиваль «Галицька брама» має обмежене коло шанувальників. Втім, керівництво музею етнографії, в якому відбувся захід, зауважує, що цьогоріч підписали договори із кількома туроператорами, тож наступного року очікують чимало туристів. Окрім того, в планах вивести фестиваль на обласний рівень.